Слава Богу нашому.
Я не можу.
Сьогодні питання таке дуже важливе. Хто святий і хто святіший? Знаєте, це питання таке іспоконвічне. Хто святий і хто святіший? Ми знаємо, що пише Біблія, що перше вбивство було за що? За те, що один син позавидував іншому, що той святіший. Що жертву одного Авеля Бог прийняв, а Каїна не прийняв. І людина позавидувала і вбила, щоб собі стати святішою. Ось я буду, того не буде, я буду святіший. І сьогодні те ж саме йде. Сьогодні йде, нічого не міняється. Люди якось вирішують, хто святіший, хто правильніше вірить, хто правильніше виконує слово, хто щось робить, хто щось не робить. І я думаю, як би оцінити нас сьогодні, наскільки ми святіші. Буду читати одне місце, яке ми всі добре знаємо, але воно сьогодні дуже актуальне. 1 Коринтян, 11 розділ, з 27 вірша будемо читати. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме цю чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих і недужих, і чимало з тих, які впокоїлися. Бо якби ми самі себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були засуджені зі світом. Це місце, яке ми знаємо, записане після того, як апостол каже за вечерю, як виконувати, і каже, дивіться, судіть самі себе. Не порівнюючи себе з кимось, не порівнюючи себе з якимось навчанням і вченням. Чи ми сьогодні з Богом, чи ми сьогодні зрозуміємо, що ми будемо робити через який час. Що ми будемо робити і як до цього відноситися? Бог каже, дивіться, що ви робите, як ви себе судите. Бо каже, якщо ви цього не робите, То через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які упокоїлися. Це критерій, тому що ми можемо дивитися на свій вік, на все, але Бог каже, дивіться, чи можете сказати, що це за віком хвороби, чи це хвороби за тим, що ми не дивимося, не слідкуємо за собою, і сповнюється це Слово Боже. Чуть раніше апостол пише в цьому ж посланні, в 1 Коринтянам 4 розділ, ми читаємо таке місце, 3-4 вірш. Павло пише: «Тож мені найменше важливо, як про мене судите ви, або який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. Хоча я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим не виправданий». Я не виправдовуюсь тим, що я десь виконую якісь критерії людські. Я цим не виправдовуюсь. Адже той, хто мене судить, то Господь. Ми це знаємо, слово, як думаю, кожен знає, що один суддя є. Один суддя той, що судить праведно, і він судить і навіть наші думки. Наші думки він знає і судить. Колись я розмовляв з братом, каже, ти дивися там, кажу, я знаю, що я думаю, і Бог знає, що я думаю. Я знаю, що Бог зі мною, що Дух Святий не просто я знаю, що Він на землі. І то, що ми знаємо Слово Боже, яке каже, ви запечатлені Духом Святим, на вас печать лежить, а Дух Святий перебуває з нами. Якщо я це знаю, то я стримую себе, щоб не грішити. І наші критерії гріха не такі, як людські. Якось розмовляв з одним знайомим, і він каже, ось я такий, а ви ж такі святі, ви не курите, не п'єте, не ругаєтесь. Кажу, це святість? Ну да. Кажу, якщо це святість, то це не та повна святість, яку ми маємо. Святість, якщо ми знаємо, куди ми йдемо. І раді того, щоб попасти в ту небесне житло, де Господь перебуває, ми стримуємо себе, тому що Господь сказав, не гріши, не ругайся, не прелюбодействуй, і ще інші закони дав. Є заповіді Господні, які записані. Але Бог каже, це не святість, це орудие, щоб ми зайшли в Царство Небесне. Щоб Бог нам не сказав, що ви жили в світі як хотіли, а хочете попасти в Царство Небесне. В одному із Слові Божому читаємо Матвія 5 розділ. Ісус навчав людей, 5 розділ, 20 вірш, він каже: «Тож кажу вам, коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного». Казалось би, люди навчені, книжники – це ті, що читали не які-небудь книжки, як зараз багато інших книжок. Вони читали Тору, закон, вони вивчали Тору, вони досліджували, що там написано, що з чим пов'язано, що як толкується слово в Торі. Це книжники, які своє життя, в них була праця вивчати Тору, Слово Боже, переписувати. І фарисеї, які знали закони і вчили людей, що там написано в законі Божому. Що там в законі написано, як вести себе, які правила, що за що, яку жертву приносити, як поступати в тому чи іншому випадку. В Старому Заповіті описано буквально все. І люди ці фарисеї знали це і виконували десь. Але Господь каже, якщо ваша святість отака, як у книжників і фарисеїв, ви знаєте Писання, ви знаєте заповіді, ви знаєте закони, ви щось придержуєтесь, але цього недостатньо. Цього нам недостатньо, щоб ми зайшли в Царство Небесне. Якщо в нашому житті є якісь шаблони, такі, як у цього знайомого, ось якщо ти не куриш, не п'єш, не ругаєшся, значить ти святий вже. А якщо ти це робиш, ти не святий. Та є багато людей, які культурні. Культурні в цьому світі, вони не ругаються, не п'ють, не гуляють. Не тому, що вони знають Бога. Вони знають культуру. Але Бог каже, це недостатньо вам. Вам недостатньо, щоб вийти в Царство Небесне, то ви не вийдете. Якщо ми не маємо цілі війти туди, то ще питання. Тому будемо дивитися, якщо ми ставимо шаблони якісь і для себе, чи ми туди проходимо. Це ж Євангеліє ми будемо читати трохи далі. 20-й вірш, 22-й вірний розділ. Тут же відомо навчання Ісуса, 22 розділ з 2 вірша. Ісус учить нас. Для когось, я казав, для когось притчі як притчі, а для когось в цьому є навчання.
Тому, якщо ми думаємо, що це просто історія, яку Бог розказав, то це одне. А якщо ми в цій історії дивимося, що Бог, куди нас Бог кличе, то тоді ми по-іншому будемо відноситися до цього слова. Схоже Царство Небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: скажіть запрошеним, ось я приготовив мій бенкет. Моїх волів, годовану худобу зарізано, і все готове, приходьте на весілля. І вони, знехтувавши, відійшли. Один на своє поле, другий на свій торг, а інший же, схопивши його рабів, познущався над ними і повбивав. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивць і спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: оскільки весілля готове, а запрошені виявилися недостойними, то йдіть і на роздоріжжя, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Вийшовши на дорогу, ті раби зібрали всіх, кого знали, і злих, і добрих, і наповнилась весільна світлиця гістьми. Цар прийшов подивитися на тих, які зібралися, і побачив чоловіка, не вбраного у весільний одяг, і каже йому: друже, як ти увійшов сюди без весільного одягу? Той же мовчав. Тоді сказав цар слугам: зв'яжіть йому ноги і руки та викиньте в зовнішню темряву. Там буде плач і скрежет зубів. Це історія, яку Бог хотів показати людям того часу, як буде Царство Небесне, що воно таке буде. І каже, я хочу вам розказати, що воно схоже на те, як людина зібралась весілля. І ми знаємо, що Христос прийшов в світ дати нам спасіння, але його послав Бог Отець. Його Отець послав в цей світ, щоб дати нам спасіння. І колись прийде час, коли жених церкви явиться на облакі і скаже: ідіть до мене. І про це знають багато людей. Я знаю, думаю, мабуть, всі люди на землі знають, що буде друге пришестя Ісуса Христа. Знають, що вони живуть в епоху церкви. Коли Христос помер за церкву 2000 років назад, церква з'явилася, її не було до цього. І кожна людина може війти. І кожна людина чує про церкву Божу, що буде пришестя, що прийде Ісус Христос. І сьогодні Господь кличе, як Бог тут пише, що Він послав своїх рабів.
Своїх рабів, нас з вами, кликати людей до життя вічного, в церкву Божу, на те весілля, яке має бути. Питання ж, наскільки ми кличемо, але Бог дав таке повеління нам, щоб ми звали людей до Бога. І ми тут читаємо, одні пішли на поле, другі на торги. Люди займаються ділами, але думають, я ще встигну, я ще якось прийду. Але Бог каже, ні, я вас кликав, ви не попадете. І підіть позовіть всіх, хто відкликнеться. Всіх написано. І ми, коли читаємо тут таке місце, я ще раз зачитаю, 10-й вірш. Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих. І наповнилася весільна світлиця гістьми. Це таке питання, що для нас не зрозуміло. Ну, якщо б добрих набрати, то да. А якщо злих, тут написано злі є. Чому вони туди пішли? Чому вони туди попали? Тому що відкликнулися. Відкликнулися на той призив рабів, які звали. І коли ми сьогодні дивимося на церкву, ви знаєте, це ще питання, як ми оцінюємо віруючих. Як ми цінимо віруючих? Так, як ми знаємо їх по життю, що цей чоловік, ця жінка, ну, така ж вже по життю не така. І ми забуваємо, що ми не суддя, що є один суддя, який праведно судить. А ми другий раз кажемо, цій людині життя вічне, а цьому ні. А цей хай йде в погибель. Тому що він такий поганий, він мене колись образив, а він колись мені щось сказав. Хай Бог помилує нас бути суддями, тому що це не Божа воля. Наша воля кликати до Бога. І тут написано, що ті, що і злі, і добрі, були одягнуті в весільну одіж. Ті халати, які їм приготував цар. Це традиція була того часу, коли люди заходили на весілля, їм давали халати, одягали. Неважливо, яка там тебе одіж була, чи не було в тебе одягу, тебе покривали халатом, і ти заходив на весілля. І нас, різних. Хтось більше згрішив за своє життя, хтось менше, хтось До сьогодні ще не досконалі, але якщо ми пам'ятаємо, що ми і маємо святість не свою, а святість Божу, що для нас важливо не то, що ми щось робимо, щось не робимо, і від цього святі. Бог каже, ваша святість Христос, закланий за вас. Це ваша цінність. Якщо ми це знаємо, то ми кажемо, слава Богу, що я маю там місце. А не так, як ця людина, яка не взяла цього халату. Каже, в мене достатньо своєї святості. Мені достатньо своєї одежі. Моя святість супер. Я не вбив, я не вкрав, я не... Люди сьогодні так кажуть. Моя святість, я ж не вбив нікого. Ну, якщо якось там жменю зерна вкрав, то це не рахується. Або ще щось не зробив. Сусід же то більше грішить. Сусід же он який, а я ж не такий. То це та людина, яка не хоче одягти святість Божу. А одягти те, що Бог дає нам сьогодні. Ще одне місце прочитаю перед нашою молитвою. Це вже об'явлення Іоанна, яке Бог дав йому бачити на острові Патмос, коли він був там в ссильці, коли він був наказаний за віру. Будемо читати сьомий вірш, сьомий розділ, перший вірш і потім з 13-го. Іоанн пише: «Після цього я побачив чотирьох ангелів, які стояли на чотирьох кутах землі. І вони тримали чотири вітри, щоб не...» Я вибачаюсь. З 9 вірша. 9 вірш, а потім 13. «Після цього я поглянув, і ось величезний натовп, якого злічити ніхто не зміг. З кожного народу, покоління, народності і племені вони стояли зодягнені в білий одяг перед престолом і перед Агнцем, і пальмове віття було в їхніх руках». Оце місце, де ми плануємо бути. Ми плануємо туди війти. Це чудове місце, де Бог каже, було народу, що ніхто не може злічити. Скільки років вже йде благодать Божя, яка кличе нас, кличе людей прийти до Бога, до спасіння, одягти цей одяг білий, щоб прийти перед Агнця і тримати вітки, і не мати від судді Щоб суддя нам не сказав: "Викиньте його, як того чоловіка". І з 13 вірша ще прочитаємо цей розділ. Один із старців у відповідь запитав мене: "Ті, які зодягнені в білий одяг, хто вони і звідки прийшли?" І сказав я йому: "Мій пане, ти знаєш". А він сказав мені: "Це ті, котрі прийшли з великої скорботи і випрали свій одяг і вибілили його в крові Агнця. Тому вони перебувають перед Божим престолом і служать йому вдень і вночі в його храмі, а той, хто сидить на престолі, буде жити з ними". Це те місце, яке каже, це ті люди, які прийшли з великої скорботи. Може, хтось сьогодні переживає скорботу велику. В своєму житті пам'ятає, які дні в нього були, що його і не приймали, що йому обвиняли, що його ругали за те, що він хоче бути з Богом, що в нього в житті є ціль війти на цей вечерю Господню, на це свято. Це велика скорбота була у людини в серці, але Бог каже, і випрали свій одяг, і вибілили його в крові Ісуса, в крові Агнця. Це те, що Бог каже сьогодні нам. Ви блаженні, тому що ви будете жити там. Якщо ви в своєму житті не ставите критерії святості мою заслугу, але ми випрали свій одяг, своє життя у крові Агнця, що ми знаємо, що його кров сильна очистити всяку душу від їх гріхів. Слово Боже каже таке. Немає того гріха, яке б кров Агнця не могла очистити, якщо людина випрала. Тут не просто всіх. Ми знаємо, що якщо людина ходить в грязному одязі, то треба його зняти і положити в пральну машинку сьогодні. То і нам треба десь свою праведність, свою святість, свою, що я такий кращий інших, взяти, зняти і випрати в крові Агнця, щоб сказати: моя святість Христос. І як Павло пише, я не знаю за собою нічого, але мені суддя Господь. Тому будемо дивитися, щоб ми приготовили себе, і щоб ми, як читали в той главі, що Ісус пише, що Павло пише про ламання, не судили нікого, а дивилися за собою, випробовували себе. Тому що ми за себе дамо відповідь, чи ми чули той поклик, який до нас звучав, і чи ми відізвалися на нього. Оце наша святість. Да буде йому слава повіки. Амінь.
Хто підносить свій зір на Христа на хресті, той одержує спокій душі. Друже мій, ось поглянь, як він світ полюбив, на хресті і за тебе терпів. Глянь, глянь, друже, глянь, глянь на рани Христа, на терновий вінок, і пізнаєш любові зразок. Від загроз і від суду тебе він звільнив, і від смерті тебе відкупив. Смерть, де жало і влада твоя на буття? Пекло, де перемога твоя? Як туманом тобі смуток душу сповнив, і стражданнями серце стомив. Але глянь на Христа, Він промінням сія, вічна правда у нім і життя. О, чому ж у твоїх таємничих очах і байдужість буває, і страх? Друже, глянь на Христа, ти в надії живий і отримаєш дар дорогий. Амінь. Амінь.
Дякую.
І ще, ще.